В рамках Європейського тижня мобільності в Чернігові громадська організація «Еко Місто» підготувала низку заходів разом з партнерами. Весь тиждень у нас були різні активності, які мотивують містян використовувати велосипед як основний вид транспорту. Понеділок розпочався з велосніданків. У вівторок ми встановлювали круту велопарковку біля центру «Перемога». В середу ми відвезли в село Вознесенське велосипеди для родин опікунів, які разом ремонтували разом з волонтерами на толоках. В четвер ми проводили тут майстер-клас від поліції про безпеку дорожнього руху.
Ми сьогодні до нас приїхали спортсмени, які займаються велоспортом. Ми для них прочитали дуже гарну таку лекцію з безпеки дорожнього руху, а саме правила поведінки велосипедистів на дорозі, проговорили про відповідальність, також говорили про безпеку саме велосипедистів в темну пору доби, що вони повинні використовувати світловідбиваючі елементи. І на згадку про нашу зустріч ми подарували їм світловідбиваючі жилети для подальшого використання.
В п'ятницю ми знову годували велосипедистів, але вже на іншій міській локації. В суботу у нас буде велотолока, а в неділю велопокатушки до Дня міста. Європейський тиждень мобільності – це низка заходів, які проводяться одночасно в Європі в більш ніж 1600 міст, і вони направлені на те, щоб мотивувати містян використовувати велосипед для міської мобільності. Чернігів багато років поспіль долучається до заходів Європейського тижня мобільності. В цьому році нашими партнерами були міське управління транспорту, патрульна поліція, Національний університет «Чернігівська політехніка», а також наш донор Європейський фонд за демократію. Центр «Перемога» зараз стає основною локацією соціального підприємства «Велокухня». Тож скоро чекайте нові круті анонси і переїзд нашої соціальної веломайстерні на більшу, кращу і більш перспективну локацію.